Музика об'єднує морально, емоційну та естетичну сфери людини. Музика – це мова почуттів, так вважав сам Сухомлинський. Тому ми з таким захопленням не тільки слухаємо її, а й говоримо про неї, ділимося враженнями, улюбленими композиціями та радимо, що послухати. І для себе я також проаналізувала та зрозуміла, що не уявляю свого життя без музики. Тому саме сьогодні вестиму мову про людину, яка торкнулася своєю творчістю кожного із нас. Композитора, педагога, музикознавця та заслуженого діяча мистецтв України, члена Національної спілки композиторів України, лауреата Міжнародної премії імені Гулака Артемовського, голови науково-культурологічного товариства імені Василя Барвінського, доцента, а також багатолітнього директора Дрогобицького музичного коледжу, який керував закладом впродовж 30 років. Так, я впевнена, що усі здогадалися, що це Микола Адамович Ластовецький. Уродженець чудового Подільського краю, який народився 14 квітня у 1947 році у місті Дунаївці на Хмельниччині. Композитор не одразу обрав для себе виняткову музичну професію, але згодом, після успішного закінчення Хмельницького музичного училища, вступив до Львівської державної консерваторії імені Миколи Лисенка у клас композиції професора Романа Сімовича. На початкового композитора, окрім Романа Сімовича, величезний вплив мали й ще інші славні композитори, у яких йому пощастило вчитись: Станіслав Людкевич та Анатолій Кос-Анатольський. Як зазначають музикознавці Зоряна Ластовецька-Соланська, Лариса Соловей, Олександра Дмитрієва, Зоряна Лельо, Оксана Рудавська, Володимир Грабовський та інші в своїх наукових дослідженнях, творчість Миколи Ластовецького чітко розкриває та підкреслює основні пріоритети сучасного музичного мистецтва. Акцентують, що композитор сміливо експериментує з ритмом, фактурою, перемінні розміри, складні види, синкоп, ритмічні експерименти, фактурні знахідки надають творам особливої гостроти, вишуканості та свіжості звучання.
Композитор має що сказати суспільству своїм мистецтвом звуків. Отже, у його доробку вокально-симфонічні твори, а саме сюїта «Верховинці» та кантати, в яких констатується безпосередній вплив музичної інфраструктури міста Дрогобича на творчість Миколи Ластовецького. Знаємо такі кантати, як «Повернення Дрогобича», «Псалми Давида», «Пісня про Чорновола». Кантата «Псалми Давида» вперше прозвучала на урочистому відкритті пам'ятника на честь двотисячоліття Різдва Христового борцем за волю України. Кантата «Повернення Дрогобича» написана у 1999 році і вперше прозвучала того ж року на урочистому відкритті пам'ятника відомому вченому Юрію Котермаку. Для симфонічного оркестру «Симфонії Рустіка», симфонієта «Пам'яті героїв Крут», симфонічні поеми «Галичина», «Львів. Лірична поема», інструментальні твори, квартет до чотирьох тромбонів, соната романтична для скрипки і фортепіано, скерцо для фагота і фортепіано, Подільська легенда для кларнета та фортепіано, а також сюїти «Дрогобицькі сурми» для чотирьох труб. Її виконання стало справжньою традицією. Щорічно з нагоди Дня міста Дрогобича лунають сурми з вежі у виконанні трубачів Дрогобицького музичного коледжу. Пориньмо у цю чудову атмосферу.
Вітаючи із святом рідне місто, звучать із вежі сурми урочисто.
Твори для фортепіано: дві сонати, цикл «Настрої», варіації ля мінор, соль мінор, кілька циклів, прелюдій та великий цикл, понад 100 творів, фортепіанні п'єси для дітей та юнацтва. Прошу вашій увазі фрагмент фортепіанної п'єси Миколи Ластовецького «Радісний день» у виконанні учениці Самбірської музичної школи Наконечної Вікторії. Камерно-вокальні твори на слова Лесі Українки, Василя Симоненка, Павла Тичини та інших. Хорові твори «Святий Боже», «Богородиця», «Вчені казки», «Ніч», «Триптих поетика», «Ніч у полі», «Дерево вічності», «Дві зорі цвіло у небі» і багато інших, а також пісні на вірші Белея та Стельмаха. Писав музику до театральних вистав, а саме п'єси, водевілі, музичні драми, комедії, казки. Загалом понад 30 за творами Квітки Основ'яненка, Котляревського та Коцюбинського, а також відомо про низку музикознавчих навчально-методичних праць Миколи Ластовецького. Як бачимо, Микола Ластовецький творить нову знаменну сторінку в історії українського музичного мистецтва, освіти, наукової думки та національної палітри у контексті світової європейської культури.